На Закарпатті рятувальники ліквідовують наслідки негоди. Вночі в області пройшли сильні зливи із шквальним вітром. Де-не-де підтоплено домогосподарства. чотирнадцять населених пунктів і досі залишаються без електроенергії. Протягом наступної доби в області також оголошено штормове попередження. Внаслідок рясних опадів і танення снігів на Закарпатті очікують підвищення рівнів води в усіх річках.
На протязі доби наші підрозділи в різних районах області виїжджали для розчищення автодоріг різного значення, починаючи від державних до місцевих, по розчищенню від обвалених дерев, які впали внаслідок сильних поривів вітрів. Маємо станом на сьогоднішній час одинадцять населених пунктів, які повністю відключені від електропостачання. За даними Обленерго, вісімдесят три трансформаторні підстанції відключені і одинадцять ліній електропередачі, з них вісім частково. Складних і серйозних наслідків ці несприятливі умови, погодні умови не надали, не нанесли Закарпатській області, тому ми знаходимося в повній бойовій готовності, готові реагувати до дій за призначенням.